Квітень завжди вважався найбільш напруженим та плідним для садоводів, адже весна – це початок чогось нового, час саджати нові дерева, чагарники, квіти. І хоча останнім часом погода досить похмура, а весняні дні наповнені опадами, у дбайливих господарів вже розпочався садово-городній сезон. Згідно з посівним календарем на дві тисячі двадцять третій рік у квітні майже третина днів чудово підходить для будь-яких робіт з рослинами. Особливу увагу радять приділити посадці декоративних та плодових дерев.
Весна і осінь – це завжди треба висаджувати рослини. Саме такий е, сприятливий час для посадки рослин. Як з відкритою кореневою системою, так і з закритою кореневою системою, тобто з комом землі або в контейнерах. Дерева можна всі висаджувати, е, тому що саме головне, щоб чим раніше, тим краще. Як кажуть, посадиш в грязь, будеш князь. Е, Тому, як- якщо сокодвиження там е, тільки починається, саме придивний. Ну, зараз вже почка наклюнулася, такої весни ще не було. Е, а, Звичайно, десь з першого квітня там починалися виходити в поле, то в цьому році у нас вже бруньки вже набухають на о, деревах. Це, е, звично, на в цей час треба раніше посадити, чим раніше, тим краще. Тому нам не дає дощі. Ну, якщо ми будемо гарно доглядати, то о, вони приживуться і дадуть вам гарний дуже врожай і будуть радувати вас своєю красою.
На шести гектарах у власному розпліднику Віктор Масюк вирощує більше ста сортів троянд, хвойних та інших рослин. Цією справою садівник займається більше тридцяти років та зазначає, найголовніше у вирощуванні – любити природу, дерева, рослини і те, чим ви займаєтеся.
У дві тисячі тринадцятому році нас е, приїжджали з усієї України питомниководи на двохярусному автобусі, все, і в декабрі на конференції міжнародній в Києві нас включили в четверку кращих питомників. Дуже приємно було, виступав в это. Були на конференції німці, французи, італійці в тринадцятому году. Все приємно було, що наша праця так була оцінена. сто п'ятдесят сортів троянд, сто сорок сортів это плодових і сорок сортів хвойних, это, е, декоративні, там, рябина е, чи горобина.
Берези, липи, катальпа бігновідна, дуже гарна, дуже гарно вона вписується, вона цвіте такими кістями, такими білими, і такий серцевинний лист є, дуже гарно для озеленення міста. Тобто кожна рослина, кожна радує. Та ж ялина там європейська, от, да, вона дуже гарна, така високоросла і е, дає добрий прирост кожен рік. Треба любити, любити все рослину, відноситися з любов'ю, тоді вона буде рости, буде гарно, красиво і добре.
Аби отримати багатий урожай садових культур, варто завжди пам'ятати про своєчасну обрізку плодоносних дерев. Однак процедуру цю необхідно проводити максимально обережно, щоб не привести до ослаблення дерева або повної його загибелі. Терміни обрізки у різних рослин відрізняються, тому варто завжди мати під рукою спеціальний календар по догляду за рослинами.
Дерева обрізають для таку, для того, щоб далі більше силу росту, убрати, ну, якби от, з середини де убирається, щоб не були, не, вони були на сонці, щоб були не в тіні, в тіні, і тоді краще будуть плоди, на них крупніші і, ну, кажуть, вам треба по три або по п'ять. Так от, якщо ви обріжете, то у вас плоди будуть і сто, і двісті, і триста грамів. Якщо дуже багато плодів, воно дерево перенасищається, а плоди становляться мельче, хоч вкусові качества від цього не, не теряються. Персик обрізають, от, коли брунька вже тільки-тільки починає цвісти вже, ще перед початком цвітіння. І вони дуже добре все переносять.
Навесні більшість садівників починають білити дерева. Побілка захищає дерева від сонячних опіків, комах, шкідників і перепаду температур. Проте, на жаль, у квітні це допоможе лише в естетичному напрямку, адже з метою профілактики це робити вже запізно.
Їх білять известковим раствором для того, щоб там відпугнути шкідників, убити шкідників і також від сонячного ожога. Зараз вже сонячний ожог так це можна підбілити, щоб не було, ну це було треба робити раніше. Зараз ми побілимо, да, дуже, дуже, буде дуже красиво, але вже воно час так кажеться вже.
Фахівці радять звертати особливу увагу при виборі саджанця на стан кореневої системи. Довжина коренів повинна бути не менше двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів. Вони не повинні бути сухими або мати механічні пошкодження, адже вдалий вибір саджанця – запорука гарного врожаю та смачних якісних плодів.
Якщо ви вибираєте саджанець, саме головне перевірити, щоб корінь не був пересушений. Проводиться дуже легко, ну, треба пошкарябати ногтем або чим там, ножичком корішок. І корішок треба шкарябати тоненький. Якщо він, ви ж пошкарябали, і воно білосніжне, так, та, аж сок тече, це, значить, здоровий саджанець. Він это, не пересушений, все. Або кора, якщо вона кора поморщилась вже, то вона вже, вже засихає. Не кора, ну, на самі, на ветках.
Оце саме головне. Хоч там є, там умудряються, кидають його в воду, воно вроді в воді, там веселіше. Ну, все такі от нюанси, коли перевірити його, щоб він був свіжий, щоб він був. Е, можна викопати його, сохраняти. От осінню ми викопали, і воно в прикопі лежить до весни. Але вони мають дуже гарний вигляд і гарно приживаються. А якщо його взяли, кинули і через там неділю там його ж треба посадити, то він буде сохнути, чахнути.
Кожна рослина потребує певної кількості освітлення. При цьому, якщо природного сонячного світла наразі недостатньо, його можна компенсувати штучним за допомогою ламп.
Рослинам потрібно світло, сонце. Тоді вони гарно ростуть. Тобто, що робиться? Образується фотосинтез, і йде, йде обмін веществ, і рослина росте. Є такі рослини, котрі їм треба сто відсотків світла, є які вони до обіду, після обіду, це їм достатньо, тобто півдня. А є рослини, які ростуть в тіні, там, навіть там по деревам, там, йолок, там, ростуть, там берези даже, і вони ростуть. Ну, це в основному там такі трав'янисті.
Перед посадкою дерев не можна забувати про підготовку ґрунту. Для цього необхідно розпушити ґрунт і внести в нього відповідні добрива. Таким чином ґрунт насититься вологістю та поживними речовинами.
Я всім кажу, що всі от читають книжки, читають журнали, там інтернет дивляться, і там такі дають вказівки, що от зробити отак, отак, отак треба. Спочатку треба знати, який у нас ґрунт і що йому треба. Я всім кажу, у нас така земля, хоч на хліб наш. Тобто садіть його, воно буде рости і все. Якщо у вас є можливість і ви хочете, щоб воно росло ще краще, ще органіка, перегной, якщо знайдете в наш час. Якщо немає мінеральні добрива, головне, щоб не давати там, от дали селітру, ну ви даєте один азот. Треба давати комплексні удобрення, і якщо для корневідтворення чи це потрібно там більше фосфора, більше этого, калія, а не азот. Тобто головне підходити до цього дуже грамотно, так сказати.
Як зазначає Віктор Масюк, правила догляду за деревами та трав'янистими рослинами майже не відрізняються.
Трошки-трошки для якоїсь групи вони відрізняються друг від друга.
Всім потрібна влага для поливу, потрібні споживні речовини, потрібно, щоб земля була рихла, щоб, щоб поступало туди повітря, кисень, щоб поступав туди. Тоді вони будуть гарно рости, щоб не було болячок. Тому якщо рослина захворіла, то вона вже так не розвивається. По поводу ґрунту я вам скажу, ми під корінь не даємо ніяких міндобрив. Тому от ми даємо при обработках від шкідників, від хвороб, ми даємо як от, щоб, ну, одноразово, щоб рослина розвивалася добре, треба її бризгати від грибкових захворювань і від шкідників, і даємо підкормку на лист. Тоді лист тоді становиться такий здоровий, крупний такий, і аж восковий. Він не хворіє, він росте, він розвивається, хорошо йде фотосинтез, і саджанці виростають дуже гарні.
Більшість рослин потребують рівномірного та періодичного зволоження. Однак незначне висихання ґрунту зазвичай стимулює зростання коренів рослин. Тож, формуючи графік поливу садів та городів, ретельно перевірте, які рослини є вологолюбними, а які краще не чіпати.
Є рослини, котрі люблять вологу, їм вона потрібна як повітря. А є рослини, котрі не люблять полив. Можна не так часто поливати, бо тому що можуть цих рослин вимокати корені, і опять же ж, загнивають вони від дуже великої кількості вологи.
Кожен день весни наближає нас не лише до перемоги України, а й до теплих сонячних днів. Саме у квітні зазвичай висаджують багато рослин, удобрюють ділянки, теплиці, обробляють сади та висаджують клумби. Тож слідкуйте за місячним посівним календарем, дослухайтесь порад спеціалістів та дивіться телебачення Капрі. Виконуючи такі прості правила, ваші скарбнички знань наповняться корисними матеріалами, а сади стануть найкращими.